В один момент у наше мирне життя увірвалася війна, змінивши все. Війна стала справжнім викликом для вчителів та учнів. Нові реалії забрали у нас найцінніше – живе спілкування, спільні відкриття, проведення часу разом. Але ми не здались.
Ми змогли продовжити жити та навчатись в умовах війни, підтримувати один одного, говорити про війну, цінувати кожну хвилину, проведену разом, знаходити радість у малому, волонтерити та донатити, малювати малюнки, писати листи, радіти кожній перемозі. Адже кожен із нас на своєму місці робить все можливе з вірою у перемогу.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину! Нехай ворог знає, ми за Україну!